Панове, привіт! Ми почали забувати за такого гравця, як Руд Гулліт. Його дуже мало в складах бачив суперників і сам давно не грав, у F C двадцять чотири грав лише з його S B C версією, яка мені не дуже сподобалася, бо був важкий на м'ячі. Мені стало цікаво, яким буде центуріон, і тож монетки були, вирішив спробувати. Крім того, E A випустили ес бе че на Рафаеля Маркеса, герой, в якого дуже цікаві стати, комусь він зайде в опорну зону, мене він зацікавив як центральний захисник, хоча хто знає, можливо, і сам в центр поля поставлю, тому що стати е, дуже привабливі, і крім того, цю карту можна одразу закинути в еволюцію, і тоді він стане ще трохи крутішим. Пропозиція була дуже спокуслива, і я вирішив зібрати. Завтра відбудеться декілька матчів в англійській прем'єр-лізі. В одному із них Вестгем прийматиме Тоттенхем. Якщо захочете глянути і додати собі запалу за переглядом, то Favbet чекає ваших прогнозів. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Руд Гулліт зіграє в парі з Фрідоліною Рольфо. П'ять зірочок на неробочий. Досить симпатичні стати, хоча станом на зараз, на початок квітня, <laughs> так багато різнокольорових карточок, що за Гулліта реально всі вже забувають і по ціні він просідає. Я його взяв за три мільйони сто тридцять, щось таке. І схоже, що взяв е, на дні. Можна буде пограти і віддати. А от Йоган Кройф, з яким я вже думав, що прощаюся, все ніяк не покине мій клуб. Тому що я не хочу його віддавати за чотири мільйони. Я пару разів виставляв його там за чотири з половиною, ніхто не брав. Я його брав за шість мільйонів сімсот тисяч і зараз віддавати за чотири мені шкода. Так, перший мій суперник сьогодні Мальдіні, Бастоні, Кафу новий. Мбаппе, Еусебіо. Досить таки солідна команда, і будьмо уважні, тому що вчора я не грав, сьогодні це мій перший матч. Руки будуть дерев'яні в першому таймі точно. Тому спішити не треба, а помалесенько собі попасуватися, відчути м'яч, але для початку його треба забрати. Вчора був дуже спортивно насичений день в плані перегляду. А, ти дивись, я вчора дивився футбол, кажу, там Сіті Арсенал, там ще Реал е, з Атлетиком Більбао, а ще Наві грали у фіналі ка ес, і в підсумку я не грав. І зараз от, що я маю за це? Мене розвалюють. Мене розвалюють! Блок! Блок, Лусіо. Ось Руд Гулліт, його перші дотики. Ну, потужний він, потужний. Я б не сказав, що він набагато пластичніший, ніж той, що був в ес бе че, якого я не хотів збирати в підсумку. Подумав, що то не той Гулліт. Він такий, що ого, хочеться йому мотор дати, а то і два, але не можна, він з тінню грає.
Ай, Руд Гуліт міг забити зараз. Кройфі, втікай, втікай. Ай-яй-яй, Сар. Мбаппе. Ні, суперник прям стіком зіграв, то то страшне. Скільки вже я моментів маю в цьому першому таймі і... Гуліт зіграв потужно на масі. Грінчо, добре. Мбаппе. один один. Нарешті ми зрівнюємо рахунок. Стільки моментів було і лише зараз. Ого-го! Та я в шоці! Бляха, Сар, що ти робиш в цьому матчі? Як? Та яй-яй-яй-яй! Ні, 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 не може таке бути. Другий удар, другий гол, серйозно. І все, кінець. Але бездарно програв, я в шоці. Ото я зіграв з Гулітом, ото я розімнувся перший матч за дві доби. Люкс. Buongiorno. О, який класний склад. Ну, з таким би можна було сьогодні почати для розминочки. Ні, одразу отримав щось цікавіше. Але я зіграв бездарно, що тут казати. О, забрав. Навіть асистує. За асистом Руд Гуліт. На масі зараз протиснув. Ну, от є все-таки інколи той момент, і в попередньому матчі бувало, що за рахунок габаритів своїх, за рахунок потужності, за рахунок довжини ніг може десь перехоплення дати, десь виробити суперника. Але в атаці він зовсім не той Гуліт, яким я його пам'ятав. Чи може його розганяти і на нього якісь такі закиданнячка давати в боротьбу? Щось от таке кидати йому, щоб він тоді хоп, скинув. От, ну, типу того. Як варіант, як Холланда використовувати. Team of the Year. Компані Фердінанд. О, Гуліт проти Гуліта. О, Лусю, який підкат, вау. Угу. Без офсайду? Файно. Ах. Пен? Добре, так не можна грати. Ну що, Гуліт? Ага, дивись, як він руки заховав за спину. Дамо пробити легенді. вісімдесят три пенальті. Руд Гуліт. Є. Ну що, я розігнав Гуліта, подивимося, що зараз з того може вийти. Поки що без нього атака проходить. Мбаппе не прийшов. Але воно.
О-оу. Один-один. Да, Рольфо є всюди, Гуліта нема ніде. Офсайд, напевно. Гуліт. Хоч трошки м'ячі забирає за рахунок маси. Його просто важко пройти, бо він дуже широкий. Що ти там руками розмахуєш? Іди, зараз підеш з мого клубу. До речі, якщо зараз продати його за три мільйони триста тисяч, то я отримую рівно стільки ж монет, за скільки взяв. Там в три тисячі може різниці. Сумно, що граючи з Гуллітом за пару матчів вже є думки, щоб спекатися. Mm. Ух ти, ух ти. Грай. Зіграв. Кройф як там викрутив, і Анрі не забиває. Ліва нога його підвела. Яй-яй-яй-яй-яй. Така каша на полі, і в тій каші Гуллітом грати. Офсайд? Нема. Ай, куди? Перший м'яч. Там Рольфи опинились, я в шоці. Та, програти в трьох матчах два це буде серйозна заявочка для Гулліта. Джуд Беллінгем виходить. Та-та, йде. Ну, онсайд. Кройф прийняв і... І не забив. Сьогодні всі, і я, і Кройф, і всі-всі-всі граємо як ідіоти. Що я там зробив? Не знаю. Бляха, ще й Тео Ернандеса собі не додав в запас, щоб Девіса потім поміняти, ну. Онсайд. Онрі! два два ми відігралися! вісімдесят восьма хвилина, Тьєррі Анрі! Але я даю... Добре, це ціна, можливо, гри в меншості, але та гра хоча б може бути в екстратаймах. Жовта, навіть пощастило, але спастися зараз, бо удар буде з небезпечної позиції, там якщо якісь дедболи, то просто буде дед їжак. Врятуйтеся, Жулі б'є. Фу. Це кінець. Дві поразки в трьох матчах. Гарно я пограв з Гулітом, я задоволений, продаю. вісім два. Ха-ха. Такого жаху в мене не було. Я не знаю скільки. Може в дві тисячі двадцять четвертому році взагалі. Треба більше грати. Так, треба більше грати, щоб в цьому геймплеї давати собі раду, треба банально більше грати, щоб руки були набиті. А так пропускаєш багато, а потім хочеш грати в понеділок. Коли вся планета дограє, сервери в сраці. Потрібний фолдер. Оу, промо. Ти дивись. Ой, Франческолі. Давай того, що крутіше. Я якраз хотів з ним зіграти. Єй. Вищий рейтинг мені, будь ласка. А, він зі з тою стрілочкою до дупа.
Ну тут я вже не повівся, як з Бербатовим, я вже підозрював, що зараз мене кидануть. Ано вісімдесят три плюс. Е, пром вже десять разів. Бернарду Сіло. Добре. Подвійний. Дуже добре. О, Казиміро вісімдесят дев'ятий. Гарно. О, інформ. О, Принц! Вау! Вау! п'ять на вікфуті, чотири на фінтах, Принц! О, бір, Біржіт, Біргіт, я не знаю, треба в Вікіпедії глянути. вісімдесят тисяч. Просто рейтинг. <laughs> Але приємно. Ну та, якщо подвійний walkout, то я читав, чув, що легенда тоді ховається. Такий міні-глюк. Ніхто не хоче грати цією пані. Рафаель Маркес in the club! дев'яностий рейтинг, якого ми зараз візьмемось прокачувати. І то буде новий мій центр бека. Так, хто зна, він може і в центрі поля зіграти. Опорник такий буде якісний. Рафа Маркес з таким хвостиком. Та вже не бей поклони. А зрештою, правильно, скоро Великдень, ну. Тепер я беру цього Маркеса і йду в безкоштовну еволюцію, яка добряче його прокачає. Е, швидкість, пас і фізуха. Він буде бігти вісімдесят шість, пасуватися краще, що може стати в нагоді, якщо його використовувати як опорника. Але мені він цікавіший як центрбек замість мого Лусіо, який базовим, здається, що вже трохи якось не дотягує. Вже квітень пішов, е, він там номінально коштує на ринку сто тридцять тисяч, хоча Лусіо все одно ще солідний для якихось дешевих команд, це ще той герой. Але я хочу спробувати мексиканця і зараз буду його апати. Має він е, золотого єнота. Е, так, Deadball плюс, хоча в мене там вистачає ніби виконавців, хто може пробити. Ну і жокей, блок, е, хороші плейстайли, ще є літучка, щоб проти Холланда стрибати. Е, тож беруся я за його еволюцію. Можна було би це виконувати у Squad Battles, але я думаю взятися за це питання в основі одразу в Ultimate Team Champions, там, де щойно мені наламав дров Руд Гулліт. Так що, Маркес, подивимось, як ти граєш вже без апа, і з апом, я сподіваюся, що буде ще краще. Так, Тео Ернандеса треба собі закинути. О. Бо Девіс у нас втомлюється. Ну, Маркес, не підведи мене, бро, не підведи. Три матчі хоча б зіграй зараз і заодно поглянемо, як він рухається. Ну, те, що він стане швидший після апгрейду, це так. А загалом, як грає у відборі, наприклад, як там в нього рухається моделька, теж не зміниться. Правильно, правильно, дриблінг там не рухається стати. Тому, що зміниться пас, фізуха, швидкість. В основному, я думаю, можна буде вже якось його оцінити навіть зараз до апу, бо всі матчі так от зараз я не встигну зіграти. Отака от тут команда. Сава буде грати з Лоренте в центрі, напевно. чотири чотири два якась чи що. Маркес. Угу. Досить рухливий такий по модельці, схоже це до Мальдіні. Насправді, так от по перших дотиках і візуально.
Мбаппе. Гарне виконання. Ну що, дайте Маркесу зіграти. Ні, Рольфу, ну ти чого? О. Оце на Мальдіні прийшло, не прийшло, дивись, от і Маркес. Рафаель Маркес, добре. Ось він золотий єнот. Впевнена гра у відборі. Хоча дивно, як там повз Мальдіні так проскакував Вернер. Маркес може зараз зіграти. І зіграє на жовту карту, я сподіваюсь. Жовта, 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 жовта. Червона. Ото сьогодні я граю. В першому матчі дав Маркесу підкат. Бляха. Беллінгем буде центрбеком. Хто сяде, хто сяде, хто сяде. То, напевно, Кройф, бо він найслабший. Фізично Кройф там не потягне бігати багато. Отак будемо грати. чотири чотири один. Ну, суперник по перших дотиках такий, що мені здається, я мав би і в меншості з ним впоратися. З тим трохи пощастило. Бо був би я в меншості проти того, хто дасть собі раду, то зараз би то могло погано закінчитися. А так, а так перемога. Едерсон в воротах, Йошіта в захисті. Ух ти. Ух ти. Ой. Добре. Але знаєте, немає відчуття, що Маркес стіна, що він такий от машина. Це рахунок того, що моделька така не найпотужніша, не найширша, а от в центрбеках я полюбляю, коли вони такі масивні. Тоді якось спокійніше себе відчуваєш в захисті. Ось зараз закидання проходить повз Маркеса, але Рафа доганяє і класно забирає. Маркес чудово. нуль один. Класно. Ну, о! Який сейв фантастичний. Фол. Що там у нас по дедболах? Маркес може виконати. А може віддати нам Мбаппе, бо там купа мала і Мбаппе забули. Дуже добре. Розумно розіграно і Маркес з асистом. Отак от. Мбаппе. Добре. Маркес зіграв. три один Кройфі. Отакого виконання не вистачило, коли Сар в сьогоднішньому першому матчі вдало стелився, не так, як Едерсон, і сейвив ті моменти. Ван Дейк Мальдіні. Ммм, Чарльтон новий. Мбаппе в оренді, де взяв? Гюндоган молодець. О, як гарно.
Гаррінча. Вау. Рольфо, добре. Анрі зараз Сар зіграв так, як грав мій Сар, коли його замінив на Чеха. Власне, коли удар летить, просто, здається, ну майже по центру, а Сар якось от виручав. І Кройфі, виконуй. два нуль, добре. Бляха, ви замагали, поляки, з тими триколорами в воротах. Класно, без офсайду Мбаппе один нуль. Маркес, чітко. Маркес, добре. Поки що без привозів. Онсайд Анрі. Можна ривочок проти того Джеймса. А, Кохлер? А, це новий. Десь там жовтий суперник заробив, ні? Що за... Що? Що сталося? Я думав, десь там фол відкладений, що реф свиснув. Він мене м'яч забрав. За що? Опа-па-па-пап. Мбаппе. Оце він є, Кіліан. Гюндоган. Вибач, що я зневірився в тобі і спробував колись улюбленця Гулліта. Опа-па-па. Ах. Та ну! Та це та серйозно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні. Так розігрався кутовий, що ніхто finesse shot не закривав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. два три. То зараз була зона Маркеса, ні? Це. Як легко туди нирнув Рібері. Є все-таки з затримкою той удар, там навіть зелений таймінг пішов після того. Вау. Тому що я другий раз натискав удар, бо боявся, що він не відбудеться. Мбаппе чомусь приймав м'яч, а не бив в дотик. три три. Офсайд. Не було офсайду. На жаль. Yes! Остання! Остання дев'яносто плюс ми зрівнюємо, ми йдемо в екстра тайм. Кіліан Мбаппе.
Але ж то вже розцикали. Йоган Круайф. А, Беллінгем, ото машина. Гуліт то вже минуле. От Беллінгем, Team of the Year, от де треба монетки. Скільки він коштує? Може собі його купити в центр поля, класний. І. І. Хто, як не Рольфо, має поставити крапку в цьому матчі? З Гулітом я награвся значно швидше, ніж очікував. Мені не подобається, як він рухається з м'ячем, дуже важкий. Роками раніше він теж був не найшвидший і не найпластичніший з м'ячем, але це було на голову приємніше, ніж зараз. Зараз, ну, таке. Потужний, та й, та й все. І потужний. <laughs> До побачення, Гуліт. Ну а Маркес, який зараз грав не прокачаний без еволюції, досить добре забирає м'ячі з золотим єнотом, але інколи здається, що трішечки більше б йому хотілося швидкості і фізичної потужності. І саме це має прокачатися з еволюцією, тому цікаво, як він буде грати далі, це вже побачимо наступного разу. Ну там вже будуть і нагороди за Вікенд Лігу, де мені треба вигравати все, щоб забрати другий ранг. Інакше е, в мене буде палати одне місце. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.